Найдивовижніше, напевно, що в інформаційному просторі у цій війні, це те, що ми можемо спостерігати за нею щодня у Тіктоці, в Інстаграмі завдяки нашим військовим, яким ми вдячні за те, що вони боронять наше життя і нашу землю, і за те, що вони не втрачають почуття гумору навіть на фронті. І залюбки викладають свої відео в Тіктоці і в Інстаграмі. Отож, що буває, коли військовий хоче дерунів зі сметаною, а його дружина хоче любові? І який вигляд має лінь на фронті? Далі розкаже наша Тетяна Бродська.
Доброго ранку! Мужні й сильні герої, які в перервах між боями ще й встигають піднімати нам дух своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це наші з вами котики ЗСУ. Та що ви чули про черепашок ніндзя в ЗСУ? Або, як би сказав наш ворог, українці розробили нову біологічну зброю.
О, нормальненько. Чилим, чилим. На расслабоне. Та йоханий бабай.
Якщо на штурм, то тільки з музикою. Тим паче, якщо ти такий талановитий боєць.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені вікна, в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. Мамо, ваші діти як птиці.
Спеціальні аромати для справжніх чоловіків. Або коли маєш новеньку пахучку в бойовій автівці. І як тут не похвалитись?
Коротше, купив собі пахучку. Аромат стойкий, хвата надовго. Пахне так, що аж ніздрі завертаються. Ось воно. Називається запах репана п'ята у скисшому кросовку.
Суші Каліфорнія і щоб не стріляли. Або коли бійці знайшли на нулі старий добрий таксомат.
Суші Каліфорнія. І щоб не стріляли.
Гавайську попроси.
Гавайську можна ще, пожалуйста?
Спасибо.
Хорошо, все. Ждем. Спасибо.
Дай я до мами подзвоню.
Коли ти сказав дружині, що ротний не відпускає тебе у відпустку, але в неї свої методи вирішення питання, так би мовити. Далі про програму «Є бліндаж» або лакшері апартаменти для військових на передовій під ключ.
Я би тут не купав.
Чого? Ти ж, бачиш, тобі ж сказали, приїжджають військові інженери і строять. І потім тільки тако дають. То їй Павло тако дали ключі.
По програмі є бліндаж.
Є блін.
Коли дружина військового натякає, що хоче великої чистої любові, а в тебе самі лише деруни в голові зі сметаною. Коли ти Степан із ЗСУ, але тобі щось трохи ліньки працювати.
Степа. Степ. Степа. Степа. Сто. Степа. Степа.
І наостанок, не забувайте про своїх старих справжніх друзів і про донати для ЗСУ. Які ж талановиті наші захисники, до мурах пробирає.
Грали примітивну музику, так чисто, що пробило би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ.
Дякуємо вам, наші герої! Слава Україні!